Ну і у ці хвилини почалося засідання Кабінету міністрів. До нас приєднується наш кореспондент Ольга Чайко. Отже, Ольго, які головні теми засідання?
Так, Петре, я скажу, що засідання уже скандальне. Ніхто не очікував, що буде відбуватися. Всі чекали звичайного засідання Кабміну. Міністри потроху заходили, заходив голова Державної служби з надзвичайних ситуацій. І раптом прем'єр-міністр заявив, що він докорінно змінить хід засідання. Нібито після доповіді міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Прем'єр розказав про те, що зараз ведеться боротьба з корупцією, відсторонений голова митної служби, відсторонений голова фіскальної служби, також йдуть розслідування по залізниці. І раптом він сказав, що зараз прямо у приміщенні Кабінету міністрів почнуться слідчі дії.
Міністерство внутрішніх справ розпочало розслідування проти керівників низки державних компаній, в тому числі Аграрний фонд, компанія «Укрспирт», продовольча зернова компанія, об'єкти енергетики. Урядом відсторонено і почато службове розслідування по відношенню до керівництва окремих залізниць.
І от зараз ви побачите на екранах, що відбулося після того. В залу запросили слідчих, вони підійшли до голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Бочковського і вдягли на нього наручники, фактично нічого не пояснюючи. Лише отаке було невеличке пояснення радника міністра внутрішніх справ Арсена Авакова Антона Геращенко. Він сказав, що пан Бочковський розікрав гроші. Як це було, потім пояснив слідчий, потім пояснив Арсен Аваков. Ну, схема виглядала так, що закуповувалися за завищеними цінами паливно-мастильні матеріали, і після того гроші нібито йшли на карточку пана Бочковського. Прошу пряму мову.
У меня вот за січень, у вас, Арсений Петрович, за лютий. Сколько с кого собирали по областям в деньгах и кому распределяли. Четкая бухгалтерия. Я не нахожу возможным другого выхода из того, что мы сегодня предприняли. Арсений Петрович, это не спектакль. Я вас предупредил об этом заранее. Я считаю, что это прививка. И такая публичность должна быть.
Зараз засідання Кабміну продовжується у закритому режимі. Лише наприкінці міністр внутрішніх справ Арсен Аваков попросив відсторонити від обов'язків, або навіть звільнити пана Бочковського та ще його заступника. Ніяких коментарів від Державної служби надзвичайних ситуацій ми, звичайно ж, не отримали. А Арсен Аваков обіцяв брифінг, як тільки завершиться закрита частина засідання Кабміну. Петре?
Ну, з нами була Ольга Чайко. Отже, на 15:45 я не виключаю нових сенсацій з Кабінету міністрів.